Сьогодні у відео ми відкриємо двісті рулеток, котрі знаходяться в казино. Щоб відкрити одну таку рулетку, потрібно відіграти п'ять годин. І зрозуміло, що в цій рулетці величезна кількість призів, котрі ми сьогодні залутаємо. За ось такий новий формат, думаю, можна зібрати двісті лайків під цим відео. Ну йомаю, спустись під відео та прожми свій лайкуси. Ну що ж, братва, як ви бачите, ми вже знаходимось в грі. Одразу скажу, саме цей аккаунт, він тимчасовий. Дали мені можливість записати такий відеоролик, в якому, братва, ми відкриємо двісті рулеток. Самі розумієте, саме ці рулетки з казино додаються раз в п'ять годин. Тобто ви відіграли п'ять годин, вам дають саме цю одну рулетку. І банально для того, щоб відкрити тих двісті рулеток, мені прийшлось відіграти тисячу годин. Просто відіграти тисячу годин, щоб відкрити рулетки. Ой-ой-ой, бачимо, братва, наша рулеточка. Ай-яй-яй, маленька, рідненька. І що ж, братва? <laughs> Хе-хе-хе. Будемо надіятися, що сьогодні випаде автомобіль. Я не знаю, братва, які саме тут автомобілі випадають, але мені здається, самий головний приз — це ось цей автомобіль. Це у нас B M W M п'ять F десять. Якщо вона нам сьогодні випаде, це буде джекпот. І знаєте, спеціально для вас, братва, я виключив звук для того, щоб вам не заважати. Тому що банально кожен раз слухати ті самі звуки, я думаю, у вас буде голова боліти. Ага, мені випав курячий стейк. Ну, поки що, братва, нічого цікавого, крім грошей. Але наскільки я знаю, тут також падає донат. О, нам випало скільки, скільки? триста тисяч? триста тисяч гривень випало, ти прикинь? Я не знав, що з цієї рулетки можуть випадати такі великі суми в плані по бабкам. Але як виявляється, тепер можна. Так, бачимо двісті фішок. А, ну знаєте, до кінця, скажімо так, цього відкриття, я думаю, багато фішок нападає. Так, крутиться, мутиться, десять карбованців. Донатік, кстати, теж добре. Я не знаю, яка це, братва, рулетка вже по рахунку, но ми ще десять точно не відкрили. Так, одразу нам падає шо-шо, кейс? Ага, випадає, коротше, братва, який кейс. Але ми його, на жаль, не можемо відкрити, тому що у нас банально немає ключа. А щоб у нас був ключ, нам або його треба купити, ну або задонатити і купити. Окей, братва, крутимо тоді вже далі. З наступного прикрутика нам падає їжа, курячий стейк, не цікаво, крутимо далі. Давай, братанчик, щось таке файне, унікальне. О, тисяча ікс пі. До речі, також хороша двіжуха для того, щоб прокачати свій рівень. І мені цікаво, реально за сьогоднішнє відкриття випаде максимальний дроп чи ні? Ну саме тачка. Ой-ой-ой, ви отримали скільки? п'ятсот тисяч гривень? Ого, тут така капуста може випасти. Серйозно? Я не думав, що настільки може жорстко випасти. триста тисяч гривень. Ого, братва, сто процентів треба відігрувати, ну, ті пайдейчики, для того, щоб крутити рулетки і лутати ось такі призи. Буквально за один день повної гри ви зможете залутати, ну скільки, три рулетки. О, братва, мені випав ось такий аксесуарчик. Боєкомплект. Куди він кидається взагалі? На шию, на пояс чи куди? О, то слухайте, братва, ми тепер жорсткими будемо. <laughs> Ха-ха, ви подивіться на нас. Ось такий двіж нормальний чи ні? Я вважаю, взагалі чиназис, подивіться на мене, я тепер вообще опасний. Во, порядок. Я вважаю, це, братва, порядок. Пулями, знаєте, обкрутились. І можна крутити далі. І цікаво, що там взагалі далі буде, бо то така двіжуха. О, одяг. Одяг атлетка. Ого, що за подруга така?
Атлетка. Ніколи, братва, такого відеоролика не записував. Тут, знаєте, прийшла ідея, і я думаю, вам реально сподобається. Тому що не кожен може стільки відіграти. Та й чесно скажучи, я б, напевно, стільки не відіграв. Так, дивимося, одразу випадає нам їжа, знову курячий стейк. Як ви бачите, дропчики плюс-мінус хороші, взагалі для новачків. Буквально відкрив, тобі випало триста тисяч гривень. Ну, чом би не кайф. Аксесуар, капелюх відьми. Фу, грязючечка. Отак от на голову закидуєш, братик, і ти вже тігр, ти вже ого-го, я вже заряджений, братва. Подивіться, заряджений патронами і ось такою шляпою. Добре, крутимо тоді, братва, далі. І чесно скажучи, ця рулетка мені починає подобатись. Вона дає максимально цікаві такі, знаєте, призи. двадцять п'ять карбованців. Це також, знаєте, хороший дропчик. Е, так, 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 що падає аксесуарчик, окуляри. А, окуляри, звісно, ну такі собі, чесно скажучи. <laughs> Окей, крутимо далі. О, двадцять п'ять тисяч гривень, чи назис. Наскільки ми довго будемо крутити, я не знаю, ну це реально. Ніби рулетка швидко крутиться, але це все діло буде записуватись досить довго. Так, випав мені ось новий кейс. Це у нас стійкіший за всіх. Я наскільки знаю, тут, братва, може випасти вудка. І, до речі, п'ятого рівня начебто також, що, що? Я тільки почав говорити за вудку, мені випала вудка, але, на жаль, тільки першого рівня. Блін, якщо б випала, прикиньте, п'ятого рівня, було б навіть дуже смачно. Але першого рівня вудка, знаєте самі, нас не цікавить. Добре, продовжуємо крутити нашу, звісно, рулетку. Ага, випадає, братва, нам знову їжа, курячий стейк. Ну, така двіжуха, братва, нам не цікава. Нам потрібно саме оця М п'ять бешка, головний приз. Я думаю, вже знаєте, за двісті відкриттів вона має випасти. Ну кому двісті раз відкриваєш? Якщо вона за двісті раз не випаде, я буду взагалі в шоці. Вже другий раз підряд мені падають узішки. Ну вони мені не потрібні, мені треба бешка. Так, випадає сто фішок, сто фішок теж добре, але ну ні, нам поки що вони не потрібні. Добре, діло наше прокручується і бачу, випадає нам курячий стейк. Дуже багато, чесно скажучи, падає їжі. Не знаю, хоч і крутимо, мутимо, але їжі прям падає дуже багато. О, гроші п'ятсот тисяч гривень. Ух, таке я люблю. На нашому балансі вже знаходиться майже два мільйона гривень. О, братва, я отримав один день преміума. І знаєте, преміум статус це навіть дуже добре. Тому що, самі розумієте, за допомогою премки можна і більше заробляти, і отримувати більше бонусів. Ну така двіжуха нам справді подобається. Так, випадає нам для кра. А, карбованці, тридцять карбованців. Ого. Я думав, чесно скажучи, ця рулетка дуже погано дає, але вона ще плюс-мінус щось та й дає. Чорна фарба. Ні, машинна олива. Та наша мені та наша машинна олива? Мені треба максимально жорсткий бонус. О, тисяча експи. А ні, це десять тисяч експи. Та й такими, знаєте, темпами ми швидко прокачаємо ще свій рівень. Так, знову випадає, знову падає преміум на один день. О, це халява. У нас вже, виходить, три дня преміума є на цьому аккаунті. Хай смаколики, дай Боже здоров'я. Добре, крутиться діло, випадає нам вудка.
Ще й до того першого рівня. Я не знаю, тут може випасти п'ятого рівня вудка чи ні. О, ще один преміум, прикинь. І до речі, братва, я навіть не знаю, якщо тут падає машина, то яка? Одразу М п'ять чи якась така початкова? Знову преміум. Що так того багато преміума? Ми собі акуратно барабан прокручуємо, а преміум сиплять, дай Боже здоров'я. п'ятнадцять карбованців. Теж добре. Віталик Фортес прокручує барабанчик, і барабанчик йому видає здоров'ячко, а саме аптечку. <laughs> Ні, блін, я не знаю, реально, з цієї рулетки може випасти машина чи ні? Скромник. О, я такого скінчика не мав ще. Ну як, на Ukraine G T A мав, а саме нам сьогодні він не випадав. Йой, мені, чесно скажучи, важко уявити, скільки в мене в кінці буде карбованців, бо карбованці досить часто падає. І, до речі, почав часто падати преміум. Добре, я зрозумів, гроші, преміум, о, так, крафт, вугілля. <laughs> Де машина? Де там моя маленька машинка? Бемс. А, скінчик шкет. Я думав, братва, це скінчик школьника, а це скін шкет. О, кейс випадає якийсь. Кейс Електрохаус. Ой, колись, братва, я його дуже давно відкривав. Так, випадають нам гроші, сто тисяч гривень. До речі, досить давно нам не падали вже гроші. І навіть не знаю, чи добре це, чи погано. Вудка першого рівня. Братва, три рази вже нам падає ячейка вудка, але, на жаль, три рази підряд нам дають вудку першого рівня, котра нам наразі не потрібна. Диви, знову п'ятсот фішок. О, того разу вже багато. Добре, крутиться наш барабан. Бемс, двісті п'ятдесят фішок на базу. Сюди маленька. Грязючка, дай Боже здоров'я. О, випадають нам окуляри. Так, випадають, походу. А, шо, шо, шо? Якась хустка, короче, бандитська випала. <laughs> Хо-хо, нормально. І що, взагалі, тачка може звідси випасти чи ні? Бо я вже по відчуттям відкрив так, ну не знаю навіть скільки, ну дуже багато. Треба, братва, було якось акуратно підраховувати, тому що кручу і кручу, кручу і кручу, а не знаю по скільки вже кручу. Не по скільки, а скільки, йой. О, майже машина була, бачили? триста тисяч гривень. Там ще чуть-чуть і вже була би машинка. Йой, то ми крутим, крутим, знову випадає нам преміум, запальничка. Це у нас інгредієнт для крафту, я так розумію. Так, крутиться двіжуха, не випадає нам кейс тімщик. Та йо-моє, з тими кейсами, замахали, блях. Нам треба реально жорсткий дропчик якийсь, машинку, ще що. Фішки падають, блін, ще теж непонятно. Он, припустимо, падає тридцять карбованців, двадцять, це реально добре. Давай сюди! Йой, триста фішок, крутим далі. Бемс, п'ятнадцять карбованців. Йой, той барабан так кручу, так кручу, вже не можу. Їжа, знову курячий стейк, та йо-майо. Диви, крутиться їжа знову. Я не знаю, блін, ну тут, напевно, дуже маленький шанс, щоб вибити автомобіль, братва, тому що самі розумієте, вже скільки разів підряд кручу і просто тачки навіть не видно. Ну як, її видно, вона вже, знаєте, появлялася, але все ж таки до неї так жорстко не докручувалось. Може, давайте трохи подуємо? І зараз, давай машинку, машинку, машинку. А, одяг випадає, та? Ну ні, одяг нам не треба. Нам треба М п'ять бешку. Я не вірю, братва, що з двохсот відкриттів ми її не виб'ємо. Це мені здається взагалі нереально.
Мені треба бешку сюди на базу. О, машинка пролітає, та йой, молотора, шо? А, це кулон молотора. Я думав, реальний молотора. Блін, реально було досить близько. Подивіться, буквально одна ячейка випала би авто. Ай-яй, дуже ми близько, братва, були. Ну, на жаль, такої двіжухи нам не випало. Так, снайперська гвинтівка. Давай, рулеточка, рулеточка, машинку на базу. Машинку на базу. Одяг патріот. Машина коли буде вже? Давай, давай, під таку музику зразу машина, я розбиваю той монітор. Ага, скільки у нас вже вудок четвертого рівня? Чотири. Наскільки, братва, я зрозумів, якщо вам падає вудка, то випадає тільки, на жаль, першого рівня. Чогось я, чесно кажучи, думав, що тут може випасти вудка п'ятого. Але тут падає, як ви бачите, вудка першого рівня. Диви, крутимо, мутимо. Опа, чік, зіджінь. Ікс-пушка на базу. Давай зразу далі, не будемо довго тягнути, треба крутити максимально швидко. Знаєте, як Френк. О, машинка знову пролітає. Блін, та ти що граєш? Знову близько машина була. Диви, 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 йоу, модняк. Це що таке? Модняк. Ого. Звісно, у мене вже, знаєте, скінів тако багато. Давай, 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 давай. Мо, зброя, ну ти прикинь, узішечка. Шіш. Та яка узішечка? Знову кейс. До речі, вже три рази підряд випадає, братва, нам кейс. І знаєте, це діло мені трохи вже не подобається. Ммм, да, п'ятнадцять карбованців. Це вже, чесно скажучи, добре. Ліпше п'ятнадцять карбованців, ніж якась така гнила двіжуха. Так, випадає нам знову скінчик. Скінчик не канає. Треба якийсь грязний двіж. У, вудка третього рівня. Що? Звідси все ж таки може випасти більша вудка? Я думав, чесно скажучи, падає тільки вудка першого рівня. Адже, як ви бачите, мені випало підряд чотири штуки. А тут ще навіть третя сипеться. Фу. Братва, мені здається, саме в сьогоднішньому відео ми маємо забрати всі шанси з нуль шостого сервера. Все забрати, просто М п'ять на базу забрати. Якщо не вийде, то хтось з вас, напевно, забере, коли прокрутить. Бо я стільки раз кручу, що то без шансів. Там же М п'ять, <laughs> я не знаю, коли має випасти. Дивіться, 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 йой, знову одяг. Просто без перестанку кручу, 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 а кінця краю не видно. Диви, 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 знову вудка першого рівня. Ні гадяйка, ні гадяйка. Машина має бути, карбованці. А скільки у нас, до речі, карбованців, мені навіть стало цікаво. сто вісімдесят один вже карбованець. Фу. Ото Віталик Фортес крутий, дай Боже. Давай, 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 що там, що там? О, знову фішки. Замахались тими фішками, бляха. Кручу і кручу, а самі фішки. Машину давай. Зброя, о, ні, зброя не канає. Давай, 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 круті. Віу, здоровечко. Коли та грязючка вже випаде, коли та емочка випаде, коли та маленька випаде. Диви, диви, нема, нема, боже, знову вудка. Вудка другого рівня. Фу, вже трошечки сипить по вудкам хоча б. Але і то непонятно, чи вудка п'ятого взагалі тут буде. Диви, одяг знову, майстер. Ви замахали? Який одяг майстер? Я вам що, якийсь приколіст тут чи що? Вони мені сиплять одяг майстер. Чу, тіряйтесь вообще. Диви, преміум. О, я вже чотирнадцятий рівень, нічого собі нормально прокачався. Ото рулетка дає, да? <laughs> Маленька крута, дай Боже. Диви, диви, ключ. Ключ від кейса майстер стрільби? В натурі перший раз мені за все життя випав ку... Вау! Майстер стрільби, де це є? Во, у мене є кейс, подивіться, крутим. <laughs> Ха-ха, хочемо по приколу крутанути. Ну що вже, випало, то випало. То можна, я думаю, прокрутити. Диви, п'ятсот ка! Нормально, забираємо, крутим далі.
<laughs> Ні, ну прикольно, чесно скажучи. Перший раз випав мені ключик. Одяг. Хто, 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 хто? Якась дівка випала. Нічого себе. Якась дівчина мені випала, а я таку нормальну собі движення кручу. Диви, зброя знов. Узішечка. Ні. Отак от буває, отакі движення бувають. Отакий двіж. Оц, а грошики. Уф. І десь ти сюди маленький. Віу. Диви, що крутиться, мутиться. Ай-яй-яй-яй-яй, курячий стейк. Маленька на базу. Так, їжа, курячий стейк. Та ю-маю, та ж тої М п'ять немає і нема. Я не знаю, вона сьогодні буде чи ні. Бо мені вже, чесно скажучи, ось так страшно. Так, преміум все ж таки вже є. Ой, братва, не знаю, скільки раз повторяв, що ми крутимо досить довго, але це реально так. Крутимо, крутимо, бешки немає, того немає. Йой, скільки вже взагалі можна крутити. Я вже чесно сам не знаю, скільки разів прокрутив. Но вже чую, що закінчення досить скоро. Бо вже крутимо дуже довго, прям ні одної бешки, ні одного автомобіля не випало, ні одного. Я не знаю, може головний приз є та сама М п'ять бешка. Тому що шанси тут, напевно, нуль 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 нуль. Вообще пустота. Будка першого рівня. Come on. За що такий жорсткий двіж? Вже двісті шістдесят шість карбованців на моєму аккаунті, стільки разів вже падало карбованців. Я вже, чесно скажучи, сили не маю. Преміума теж нападло на скільки? На дев'ятнадцять днів вже. Йо-моє, та ти прикинь. Ну що ж, на жаль, сьогодні, братва, нам не світить машина. Що ж поробиш? Скоріш за все, прийдеться відкривати вже на наступних відео. Ну і старатись вже там вибити даний автомобіль. Ну, я вже навіть апнув п'ятнадцятий level, а тачки по досі нема. Ех, на жаль, братва, жетони вже закінчились. І за цілих двісті прокрутів ми, знаєте, вибили чи немало призів. Ну і слухайте, на нашому балансі буквально знаходиться чотири мільйона та вісімсот тисяч гривень. Ось така ситуація знаходиться в нашому інвентарі. І, до речі, у мене преміум на двадцять днів. А до речі, донато майже триста карбованців, буквально без дев'яти. Я не знаю, так надіявся, братва, що випаде саме ось цей автомобіль до посліднього. Come on, двісті рулеток. За двісті рулеток мені не випала ось ця беха. Ну знаєте, якщо не повезло в сьогоднішньому відео, то повезе в наступних. Адже знаєте, в мене не закрита ціль — вибити цю машину. Рулетка, я тебе рано чи пізно доб'ю.